Вчера и позавчера, если последний, если вы хотите сказать
Там от в ямі лежить <coughs> моя родина. Я не знаю, за що їх вбили. От ці люди були абсолютно миролюбивими людьми, добрими людьми. Це була голова села, її родичі, її родина. Вони до останнього залишались в селі, на місці під час військових дій. Моя теща, тесть і мій шурин. Вони допомагали багатьом людям евакуюватися звідси, виїжджати звідси. Допомагали харчами, допомагали як могли.
І це побили чоловіка і спустили сюди, типу, утримували як в в'язниці. Накрили. Після цього, я так розумію, вдарила артилерія, вони її кинули і ушли в ліс.
Там люди, яких тортурували, питали, яких зв'язані руки, їх били. Це цивільні особи. Тут була катівня. Солдат, которые убили наших украинцев. Вы, братья, за то, что абсолютно невинные люди погибли здесь. Они должны были бы жить и жить, и жили свои жизни. Будь ласка, на тротуар, please. На тротуар. Please.
Це військові злочини, і це буде визнано світом як геноцид. Те, що ви сьогодні тут знаходитесь і бачите, що відбулося.
Ich muss aber jetzt mal an den Rand.
Ми знаємо тисячі людей вбитих і закатованих з відрубаними кінцівками, зґвалтовані жінки, вбиті діти.
Dann gehe ich jetzt durchs Bild rein, auf ihn zu. Was soll ich noch machen?
Я думаю, що це більше, ніж це є геноцид.
We go to the place to the tortoise. We go.